У стінах Центральної бібліотеки творча зустріч. До Слов'янська завітала письменниця Єва Гата, неординарна особистість сучасної української літератури. Єва Гата народилася у Львові. Нині є доцентом кафедри прикладної математики Львівського університету імені Івана Франка. Життєве покликання – навчати студентів і писати книжки. Активно співпрацює з Афінським і Салонікським університетами. Пише філософсько-містичні романи, які, на її думку, змінять світ на краще.
Ви знаєте, треба почати щось робити, що-небудь. Значить, не побоятися. От я завжди кажу, не бійтеся ступити в прірву. От я стала письменником, я не побоялася ступити в прірву. Мені все одно, що про мене скажуть. Ну, мої книжки продаються.
Ольга Косак – справжнє ім'я письменниці. Псевдонім обрала не випадково. Єва – це перша жінка, а Гата грецькою мовою – кішка. Кішка гуляє там, де захоче, а людина там, де найповніше із натхненням себе реалізує. От і порівнює свою життєву гнучкість із кошачою особливістю. Завдяки ротарі клубу Слов'янська та Львова Єва відвідала Східну Україну, щоб побачити на власні очі особливості цих міст.
Дякуючи ротарі клубу нашому і львівському, була зорганізована її зустріч, її приїзд до нас, і, як вона сама відзначила, вперше на сході України вона побувала взагалі. Тому вражень маса, а зі Львову дзвонять і питають, як ти там, у вас не бомблять, ти ще жива, бо в них таке враження, що Донецька область – це щось таке маленьке.
Такі зустрічі, вони заставляють людей думати, аналізувати, мислити, ставити якісь перед собою задачі, мотивувати. І коли люди мають більше в собі, більше, як то сказати, духу, значить вони сильніші, веселіші і вони досягають того, чого вони перед собою ставлять.
Починати з себе – такий головний меседж Єви Гати. Обов'язково робіть те, чого прагне ваше серце, зазначає письменниця. Щоб розкрити творчий потенціал, необхідно не боятись змінити своє життя, як колись зробила вона сама.
Кожен повинен показати, на що він здатний. Кожен повинен запалити в собі трисвічник – віру, надію і любов. І якщо ми це зробимо, якщо я це покажу, от я є така, можливо, вам чи комусь ще захочеться також стати таким же ж, так? Сказати, о, їй вже стільки років, а от вона там і те, і те, а я що гірший, я також хочу. Це не є заздрість, це просто, а я можу інше. Ти можеш малювати і писати, а я можу, наприклад, стати гімнастом якимось добрим, там, чи вчителем, чи лікарем. Ми маємо дуже багато, ми можемо все, абсолютно все.
Слов'янські шанувальники сучасної літератури зазначають, Єва Гата не просто письменниця, це справжній філософ сучасності. Людина, що не женеться за славою та популярністю. Людина, що прагне змінити світ, починаючи з себе.
Нам останнім часом везе з такими авторами, які не женуться там за членствами в спілках, за орденами, за медалями. І Сергій Жадан, який знову до нас приїде в лютому, і в даному випадку от і Ева Гата. Так що побільше би таких авторів до нас у Слов'янськ, можливо б це і наш творчий потенціал теж би підняло.